Четвертий рік поспіль міський центр фізичного здоров'я і спорту населення «Спорт для всіх» проводить спартакіаду серед депутатів. Основна мета заходу – залучити народних обранців до здорового способу життя. Володимир Гой, директор центру, зазначив, що серед гравців команди депутатського корпусу Шосткинської міськради є досить досвідчені та сильні спортсмени, для яких слово «перемога» – не порожній звук.
Это прежде всего Мозолевский. Он был головой бюджетной комиссии, много помогал очень спорта, и он выделяется среди остальных депутатов своей игрой как мини-футбол, так и волейбол. В этом году у нас появился еще один сильный депутат сильной Украины. Это Молоток Игорь, как отличный волейболист.
Цікаво те, що змагання об'єднало цього дня представників різних політичних сил. За словами Віктора Мозолевського, аби досягти бажаних результатів в роботі і в спорті, треба відкинути всі політичні амбіції.
Я считаю, что в спорте вообще исключена политика. Мы должны забывать за политику и в спорте, и в работе депутатской работать на благо города.
З самого початку змагань гравці Шосткинської міської ради впевнено вирвалися вперед і старанно намагалися довести, що поступатися перед суперниками не збираються. На думку Миколи Чепура, учасника команди району, його спортсменам заважає підвищити рівень фізичної підготовки надзвичайна зайнятість на державній службі.
Уровень подготовки, ну, будем так сказать, на уровне любительского физкультурника уровень подготовки, потому что не всегда госслужбе удается, ну, полноценно тренироваться в связи с тем, что загружены они работой.
Одним з найактивніших учасників команди депутатів Шосткинської міськради виявився Ігор Молоток. Він продемонстрував не тільки свою відмінну фізичну форму, а й неперевершену гру як у волейболі, так і у міні-футболі, де виконував роль голкіпера. Втім, вважає, що шанси на перемогу у обох команд були рівними.
Я считаю себя человеком, который любит спорт. Я могу бегать, плавать, прыгать. Особо результата у меня ни в каком виде спорта нет. Но я поддерживаю себя в форме и стараюсь держать и воспитывать свое поколение молодое таким образом.
Інші спортсмени, депутати міськради, також не втрачали своїх позицій, адже хтось з них ще зі школи грає у волейбол, а у когось вже понад 20 років футбол – найулюбленіший вид спорту.
Волейболом я занимаюсь давно, время от времени играю, больше сейчас теннисом занимаюсь. Ну, стараюсь поддерживать форму.
Увлекаюсь футболом, наверное, уже почти 20 лет. Играю. Ну, а спорт в моей жизни половина всего.
Волейбол я играю всю жизнь. Сейчас перестал тренироваться, но уже возобновил опять тренировки, поэтому волейбол, в общем, начинал со школы.
І хоча у сьогоднішніх змаганнях були задіяні лише чоловіки, жінки також доклали чималих зусиль для перемоги команди Шосткинської міськради. Вони, як справжні фанати, запаслися всіма необхідними атрибутами футбольних вболівальників, а дехто не уникнув навіть удару м'ячем.
Болею второй раз подряд за город.
Вот. Все время в меня попадают мячом, поэтому я боюсь <laughs> болеть. Друзья говорят, тебя нужно садить за вражескими воротами.
Подобные соревнования дают и здоровье, и уверенность в себе, уверенность в своей команде, в своих сотрудниках и масса приятных впечатлений.
Висловив сподівання, що спортсмени району все ж таки візьмуть реванш у своїх суперників Віктор Ждаміров, начальник відділу у справах молоді і спорту Шосткинської райдержадміністрації. Як колишній вчитель фізкультури, під час змагань він не стримував емоцій, налаштовував команду на перемогу, підказував, що потрібно робити. Втім, на кінцевому результаті це не позначилося.
Не хватило мастерства, не хватило сыгранности команды, потому что первый раз собрались, новый депутатский корпус и первая встреча и с командой горисполкома.
На пропозицію Світлани Субтельної, голови депутатської комісії з освіти, туризму і спорту, взяти участь у спартакіаді народні обранці радо відгукнулися. І цей факт її тішить, адже подібні змагання дають змогу представникам різних політичних сил порозумітися між собою як на роботі, так і за її межами.
Наверное, вот город и ждет, чтобы вот такая была команда, которая работала бы сплоченно и на благо жителей города.
За результатами змагань зі значною перевагою перемогла команда депутатів Шосткинської міськради. У волейболі з рахунком 2-0, у міні-футболі 6-2. Переможці отримали грамоти від міського центру фізичного здоров'я і спорту населення «Спорт для всіх». Але на цьому спортсмени не зупиняться. Далі наступний етап спартакіади, в якому депутати Шосткинської міськради зійдуться у запеклій боротьбі зі своїми колегами з Глухова, Кролевця, Білопілля, Конотопа та Сум.